Друзі, насправді це в'їзд у село Дорошівку. Гарне село. Ну, долі просто немає. Там такий відомий, ой, ну, відомий такий дві особи. Михайло Гнедюк і батько нації живе Кіловатий Валерій Хризонтович. Ось це от це село. Воно маленьке, нещасне, просто долі немає. А воно не гірше, ніж Буша, зовсім не гірше. Ну, може, цих дві особи якісь особливі, то, то інша справа. Але в цілому село не гірше, ніж оця Буша. О, бачите, ось як вона розмалювала, розписала себе, бачите? <clears throat> От. А Дорошівка, хоч це її законний в'їзд. Вон, бачите, вон там маленькими буквами. Зараз я вам покажу. На цій автозупинці написано, о, що це Дорошівка. О, бачите, там маленькими такими буквами, що звідси майже не видно. О, а оце, дивіться, о. Ну, що я вам хочу два слова сказати, що ви ще не знаєте про Бушу. Що ви ще не знаєте. Ну, найперше, в Буші зараз живуть порівняно дуже бідно люди. Більшість бідних. Хто не вміє і чи не має можливості якось втекти з Буші, виїхати, то він там переважно дуже бідно живе. Там багато порожніх хат. Ну, село бідне, прибідне в цілому. Я не буду, знаєте, казати про тих, хто, хто собі прилаштувався до бюджету чи там до бізнесу, так би мовити, всякого. А я кажу про більшість людей. Так вони там дуже багато порожніх хат. Бідують люди, настільки бідують, що звідти втекла навіть Укрпошта. Уявіть собі, Укрпошта, державна пошта втекла звідти.
От, на днях начальство повідомило відповідно до чинного законодавства про скорочення от, начальника цієї пошти, поштаря, і все, пошта втекла. Ну, чим ще таким видатним відома ця Буша? Ну, навіть і не можу вам такого сказати, окрім того, що у свій час комуністи тут організовували от свій колишній заповідник. І він так плавно перейшов у український державний, о, так плавно із червоної буші стала жовто-блакитна. Ну, відомо ще те, такий факт незаперечний, що Буша на всіх виборах, які були з початку незалежності України, оце село Буша, воно завжди голосувало за такі персони, як Янукович, Партія регіонів. Це більшість, одне із сіл, де найбільше голосували саме за таких. За таких. От, тому завжди регіонали тут себе на виборах відчували дуже добре. Зараз що це таке, я не можу сказати. От, окрім того, що вже сказав, кає. А це знак, ну, ви самі розумієте, що це означає. О, ось сюди дорога. І ось поїхали, поїхали. Кілометра чотири. І ліворуч буде село Дорошівка. А вже за ним через річку Мурафу буде оця розпуфирена Буша. Розмальована, розцяцькована. От Буша. Приїжджайте, самі переконаєтеся.
В'їзд в село Миронівку. Ось, в це село ось. В Миронівку. Чим знаменита Миронівка? Ну, також, як і Буша, великими фокусами вона знаменита комуністичної доби. От, якщо у Буші комуністи закладали основу заповідника, то тут ці ж самі комуністи, вон в тому лісі, вон, бачите, от там в лісі, в центрі того ліса майже, сотворили були світанок, піонерський табір «Світанок». Ось від нього що тут ось при в"їзді залишилося. Якщо ви зможете прочитати, то я підійду і ви прочитаєте, що це світанок. Вон, бачите, така ніби піонерська симфо-, символіка, вже невідомо що, але це вже давно не світанок. Він був якось по-іншому вже назвали. Тепер його приєднали до Кінзерської кінотеатра, цього ка пе. ка пе, як це воно? Ямпільська кіномережа на чолі з Людмилою Кінзерською. Оце його вже воно було кіномережу, з'єднали з цим піонер-табором колишнім. І це був спочатку е, ка пе Ямпільська кіномережа, а потім, ага, коли вже їх об'єднали, оцей світанок із, <laughs> із тою Ямпільською кіномережу, щоб, ну, знаєте, щоб не так помітно було всякі махінації, то об'єднали і зробили його, цей комплекс називався оздоровчо-розважальним. Ну, що там, хто там розважався, ви собі самі можете здогадатися, але діти там не розважалися. Там дорослі розважалися. Я так думаю, на мою думку.
І досить непогано. Зараз воно вже з цього року знов ще перейменовано в якийсь хрен знає що. Ну, правильно, правильно. Так легше. Угу. Так легше, щоби податкова не дуже так була. От, хитрувала, то її теж можна об'єгорити. Так вони і змінили все вже тепер не оздоровчий центр розважально-оздоровчий, а вже його змінили йому статут і, і все інше, і зробили на рік знову таку собі канікули. О, податкові. Таку, такі, знаєте, ну, правильно. Правильно. Ну ж, поки куй железо, поки горячо. Так вони і кують. Але найцікавіше, що, як і в Буші, люди тут живуть в цілому дуже-дуже прибідно. От, в цілому. Хто не може втекти, то живе бідно і нещасно. Переважна більшість. Настільки бідно, що, як і в Буші, втікає звідси Укрпошта. Вона також повідомила за два місяці, як і належить, згідно чинного законодавства, що буде вивільняти цих колишніх своїх працівників тут, Укрпошти. І вони вже готуються до катапультизації на біржу праці. От таке. Ну, приїжджайте, як і в Бушу. Тут, до речі, природа, ну, райська, тут мурафа, ой, тут є такі місця. Ну, тут фантастика. Я думаю, що будете... Що, що, ну, безперечно, багатство, яке тут є, це єдине, природне. От. А це, друзі, в'їзд до села Михайлівка, колишнього Ямпільського району. Ну, чим знаменита Михайлівка? Вона знаменита двома речами. Ну, найперше, що тут вже років сто останніх був головою сільської ради один і той самий. Бо як без нього? О.
А ще відоме це село. Відоме це село винним алкоголізмом. Тут здавня, от бачите, навіть намальований жовто-блакитний виноград. Ви десь бачили? Це тільки з п'яну таке можна. <laughs> Жовто-блакитні грона винограду, да? Одне жовте, а друге блакитне. Ну, це, це ви бачили такий виноград? Жовто-блакитний. Ну, а от вони так, тому що це специфічне село. У свій час тут проходила лінія Сталіна оборони. І вон там, бачите, серед поля один із дзотів колишніх. От, він забутий, бо ну що з нього візьмеш, толку з нього. От. Зараз нема що там украсти, окрім кусків бетону. Так що, а бетони важкі, то нема як їх пере... Та і так він вони і стоять. Але цікаво, що колись тут, коли вона діяла, ця лінія Сталіна могутня, от, до сорок першого, <clears throat> до війни, до <clears throat> того, як німці форсували Дністер. От, і цю лінію Сталіна, ну, майже легко і просто взяли тут, от саме тут, в Михайлівці. То знаєте, що тут залишилося? А тут залишилися такі зовсім не українські прізвища. Я довго думав, а де ж вони взялися такі? А виявляється, то грецькі прізвища тут, у цьому селі. Це ті колишні воїни радянські, які тут служили на цій лінії оборони Сталіна. Вони залишили тут своє потомство. І це потомство вже в третьому чи в четвертому, чи в четвертому коліні тут проросло. І воно непогано вкорінилося, і непогані люди ці, так би мовити, батько грек, а мати місцева. Ось.
Ну, це вже пройшли роки багато. От так. І ще наостанку, чим знамените це село Михайлівка, тим, що як і Миронівка, як і Буша, тут дуже бідно живуть люди. Окрім, окрім тих, хто завжди жив хорошо. Але таких, хто завжди тут жив хорошо, їх дуже мало. А виключна більшість, як і в Буші, так і в Миронівці, так і тут, хто не міг, не зміг звідси втекти, живе дуже бідно. І ось однією із останніх тікає звідси також Укрпошта. Вона також повідомила своїх тут колишніх працівників, завідуючу відділенням Укрпошти і поштарку, що буде їх скорочувати рівно через два місяці. Їм дали ось цих два місяці згідно закону на роздуми, щоб вони примірялися до, до свого майбутнього. Там, наприклад, на біржі праці, бо через два місяці їх звідси. О! Так от, хто цю пенсію буде цим, хто тут залишився цим бідним нещасним пенсіонерам носити, хто там інші надаватиме тут такі послуги, типу за світло заплатити, там за телефон чи ще щось. Це вже невідомо. Ці поштарі ще побігли сьогодні, здається, до Ямпільського міського голови, колишнього мента Гаджука, от, поплакатися на долю тяжку. Що ж це буде, як це буде без Укрпошти. Тут вона була, ну, я думаю, і Москва слізам не вірить, і Гаджук так само. Нікуди їм не діватися. Як кажуть, не тратьте, кумо, сили, спускайтеся на дно.